Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає 25 соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу 114 квадратних метрів. Складається з 5 кімнат, кухні і місця для санвузла. 3 кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні 2 груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін 70 см. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів. Є шматок землі на 25 соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом. Всього 50 кілометрів. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь. Продається будинок у центрі села. Просторий, затишний, з великою ділянкою. Село Нетечинці Хмельницької області. Пропонуємо чудовий цегляний будинок загальною площею 75 квадратних метрів з трьома просторими кімнатами. Є світло та газ. Дім міцний, теплий, з хорошим плануванням. Ідеально підійде для сімейного проживання або відпочинку. Дах перекритий шифером, санвузол знаходиться у дворі.
Весь будинок мебльований. На території є все необхідне для комфортного життя. Льох надійний, сухий, чудово зберігає продукти. Криниця на подвір'ї, сарай підходить для утримання двох корів або іншої худоби. Фруктовий сад, щедрий урожай яблук, вишень та горіхів. Ділянка простора, доглянута, є місце для городу, теплиць чи додаткових забудов. Тиха мальовнича місцевість, хороші сусіди, чисте повітря. Це ідеальний варіант для спокійного життя або дачі. Зручний під'їзд, недалеко магазини, школа, автобусна зупинка. Не втрачайте шанс стати власником затишного будинку. Переходьте до телеграму та домовляйтесь про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись на канал. Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з 5 кімнат та підійде для великої родини, який має 2 грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові 2 кімнати, та є майстерня. Друга будівля. Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі. Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на 3 куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти, свердловина для поливу, а в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква.
Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Терміново продається будинок селище міського типу Чинадієво у Закарпатській області. Ділянка біля лісу. Будинок має три кімнати загальною площею 60 квадратних метрів та площею ділянки у 14 соток. Будинок утеплено з шиферним покриттям. У будинку встановлено супутникове телебачення та проведено інтернет. В будинку був зроблений ремонт. Стіни пофарбовані, зроблені стелі. Потрібно замінити міжкімнатні двері. Меблі залишаються. Вода своя, з колодязю, з підведеним до будинку насосом. На світло новий лічильник та є газовий лічильник. Територія огороджена металопрофільним парканом. На території багато газонів та виноградники. Є територія для сушіння одягу на свіжому гірському повітрі. Є нова дерев'яна бесідка з мангалом. Поруч з будинком прибудовано літню кухню, яку потрібно обладнати. Підведено тільки світло і є газові балони. Одразу за будинком знаходиться ставок з береговою зоною відпочинку. З іншого боку велика площа городу, приватизована, по обидва боки якого насаджено фруктові дерева. Поруч є струмок, з якого зручно носити воду для поливу. Сусідів небагато. Будинок знаходиться на околиці. За 5 кілометрів знаходиться великий хвойний ліс та є можливість походів у гори. В самому селі є школа, магазини та садок. Є зупинка транспорту, до якої пішки 4-5 хвилин. Детальніше ви можете перейти за нашим посиланням у Телеграм. Та обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вам чудову можливість придбати затишний будинок у серці мальовничого села Волосянка Львівської області. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій та зручність в житті за межами галасливого міста. Загальна площа будинку 97 квадратних метрів та житлова площа у 62 квадратних метри, що дає вам простір для комфортного життя.
Простора ділянка на 13 соток під будівництво та обслуговування господарських споруд. Великий город у 25 соток, що ідеально підходить для вирощування овочів та фруктів. Господарські споруди для зберігання інвентарю та іншого майна. Зручності у будинку, що забезпечують комфорт і затишок у будь-яку пору року. Санвузол суміжний, в сучасному кафелі та великою ванною. 4 просторі кімнаті, всюди підлога з дощок. На кухні ремонту немає, але покладений ламінат. Встановлено сучасні металопластикові вікна, проведено супутникове телебачення та інтернет. Город виходить на ставок. Ставок трохи заріс та потрібно його почистити, що додає неповторної атмосфери і тихого спокою. До річки всього 10 хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок і відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Тому не прогавте свій час. Для більш детальної інформації звертайтесь по посиланню до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.